Телеграм-заробіток, що веде до суду. Історія одинадцятикласника із Павлограда. У Павлограді ймовірні вандали пошкодили дзвін пам'яті. Група переправників із Дніпропетровщини постане перед судом за незаконне вивезення чоловіків. Місто допоможе тим, хто не міг отримати відшкодування за пошкоджене майно через Дію. Посуха продовжує нищити врожай на Дніпропетровщині. Державну програму «Пакунок школяра» планують розширити. Тепер у наборі будуть книги. Все більше українців обирають домашніх тварин. Лікарі нагадують про правила догляду та обов'язкову вакцинацію. Легкий заробіток в Telegram закінчився кримінальною справою. У Павлоградському районі слідчий суддя обрав запобіжний захід неповнолітньому, якого підозрюють у підпалі комунальної будівлі в селищі Юр'ївка.
Одинадцятикласник, дистанційне навчання. У телеграм-каналі знайомиться з певною особою, яка пропонує легкий, як здається, заробіток, дає інструкції. Особа разом з малолітньою особою домовляються про те, що вони здійснюють підпал. На автозаправній станції купують бензин, прибувають до узгодженого приміщення для підпалу, обливають вікно займистою речовиною, за, за допомогою запальнички здійснюється підпал.
Усе знімали на відео, щоб відзвітувати перед так званим куратором. Незабаром правоохоронці встановили підозрюваного, затримали його та доправили до суду.
Сторона обвинувачення просила застосувати до даної особи запобіжний захід у вигляді тримання під вартою, зважаючи на вік особи, характеризуючі ознаки, ті ризики, які на даному етапі існують для е, досудового розслідування, з метою належного виконання процесуальних обов'язків е, даної особи, вона є наразі підозрюваною за частиною другої статті сто дев'яносто чотири, це здійснення підпалу, яке спричинило тяжкі наслідки. Був, слідчим суддєю було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту.
Зараз неповнолітній перебуває під цілодобовим домашнім арештом. Триває досудове розслідування. У суді наголошують, батькам варто уважніше стежити за тим, чим займаються їхні діти, адже випадки вербування неповнолітніх останнім часом значно почастішали. Марина Кукліна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
У Павлограді ймовірні вандали пошкодили дзвін пам'яті, який встановили на Алеї Слави напередодні Дня пам'яті захисників і захисниць України. Невідомі відбили частину декоративного каміння, що прикрашає конструкцію опори. Хто саме це зробив, поки що не встановлено.
Правоохоронці області викрили так званий сімейний бізнес. Брат і сестра організували нелегальний виїзд чоловіків призовного віку за кордон. За даними слідства, вони брали по шістнадцять тисяч доларів за послугу. сорокарічного чоловіка затримали під час отримання коштів. Йому та його сорокап'ятирічній сестрі повідомили про підозру. Обвинувальний акт вже передали до суду. За такі дії передбачено покарання від семи до дев'яти років позбавлення волі. Павлоградці, чиї будинки пошкоджено внаслідок обстрілів, зможуть отримати допомогу швидше. Місто підписало важливий меморандум із французькими благодійниками. Така підтримка буде надаватись тим, хто з різних причин не може подати заяву на відшкодування у Дії. Зокрема, через відсутність необхідних документів, спільного права власності чи перебування за кордоном.
двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року було підписано, надано згоду на сесії Павлоградської міської ради на підписання меморандуму Павлоградським міським головою Анатолієм Вершиною з французькою організацією Тріангель Женерасьйон Юманітер. Меморандум був підписаний саме для того, щоб при взаємодії з міською владою ми відбирали і надавали допомогу саме тим людям, які потребують дуже до наста-, до настання зимового періоду для відновлення пошкодженого майна. Тобто вони надають допомогу постраждалим грошима або е, у вигляді е, відшкодування збитків.
За час повномасштабної війни тисяча шістсот павлоградців вже подали заяви в Дію, але це число не відображає всієї кількості постраждалих. Саме тому благодійна організація долучилася до процесу.
Місто Павлоград є одним із небагатьох міст, скажімо так, де, на жаль, прильоти відбуваються і допомога благодійних організацій дуже потрібна, тому що не всі люди, на жаль, не у всіх в порядку є документи, не всі є співвласники майна в місті, деякі за кордоном, деякі, ну і таке інше. Тому саме цьому, саме тому благодійна організація звернулася до міста Павлограда і запропонувала допомогу нашому місту.
Наразі місто вже передало список із двадцяти семи сімей, які потребують допомоги. Найближчим часом із ними зв'яжуться, щоб розпочати ремонтні роботи та надати фінансову підтримку. Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.
Посуха продовжує нищити врожай на Дніпропетровщині. За даними метеостанції, запаси вологи у ґрунті практично вичерпані, що призвело до масового пошкодження посівів. Найбільше постраждали кукурудза і соняшник. У кукурудзи більшість рослин не утворили качанів, а ті, що є, порожні. Соняшник залишився недорозвиненим без насіння. Значна частина посівів загинула. Про це повідомили у Дніпропетровському регіональному центрі з гідрометеорології. Через надмірну сухість ґрунту аграріям складно готувати поля під озимі зернові на врожай дві тисячі двадцять шостого року. Ситуацію погіршили суховії, які тривали понад тиждень у серпні. Водночас у садах спостерігається передчасне достигання плодів – яблук, слив і груш. Господарства області завершують збирання овочів та фруктів і починають збирати пізні культури.
Державну програму «Пакунок школяра» планують розширити. Крім канцелярії, дитячого одягу та взуття додати книги. Про це заявив міністр соцполітики Денис Улютін. Впровадження очікується протягом найближчих трьох тижнів. Міністр розповів, що українці активно подають заяви на отримання виплати, переважно в онлайн-форматі. Зокрема, станом на друге вересня майже сто двадцять вісім тисяч родин вже подали заяви. З них сто двадцять дві тисячі скористалися застосунком «Дія». У межах першого фінансування підтримку отримали вісімдесят шість тисяч родин, а ще вісімнадцять тисяч родин отримають допомогу найближчим часом.
Все більше українців вирішують завести домашніх тварин. Проте, перш ніж взяти собаку чи кота, варто знати про базові правила догляду і відповідальність, яку бере на себе майбутній власник.
Для того, щоб взяти собачку з притулку, треба бажання на першу чергу, е, повідок, нашийник та е, с- м, паспорт. Тому що ми передаємо кожну тваринку по договору. Ми прилаштовуємо тваринку, потім приїжджаємо і провідуємо її, дивимося, як, як вона с- утримується, як вона себе почуває у даній родині, е, підходить ли її умови, підходить ли її сім'я. І далі вирішуємо, залишати її там або забирати назад.
У притулок тварини потрапляють переважно з вулиці. Після відлову їх вакцинують і стерилізують.
Так як наш притулок е, от, працює виключно по заявкам мешканців по більшій частині, е, поступила заявка, ми виїхали, відловили тваринку, помістили її в притулок. Далі стерилізуємо, вакцинуємо.
Після того, як улюбленця забрали додому, ветеринари радять дати йому час звикнути до нових умов.
Головне – це адаптація. Якщо ви берете, наприклад, з вулиці або з притулку і приносите додому свого майбутнього улюбленця, головне дати йому час на адаптацію. І це займає десь приблизно десять-чотирнадцять діб. Ви перевіряєте, як він себе почуває, ви перевіряєте його апетит, дивитесь на його стан. Може, щось, щось там змінюється або щось помічаєте.
Після цього варто звернутися до клініки для обробки від паразитів та щеплень.
Хтось ем, Чекає своєї процедури, хтось вже після процедури. Починати завжди треба з обробок. Від гельмінтів, від бліх. Якщо це улюбленець, якого ви купили у інших людей, то обов'язково треба в них спитати, чим вони обробляли, обробляли вони взагалі, чим вони годували. Щеплення необхідні, особливо зараз, і починати їх треба з комплексних щеплень, які захищають ваших улюбленців.
Комплексні щеплення проводяться двічі з інтервалом у двадцять один день. Після чого вакцинацію необхідно повторювати щороку. Обов'язковою є і вакцинація від сказу, особливо для тварин, які мешкають у приватних будинках або мають доступ на вулицю. Щодо харчування, ветеринари пояснюють, можна обрати як домашню їжу, так і промисловий корм. Головне, щоб раціон був збалансованим.
Головне, обирають власники, ми не можемо щось їм нав'язувати. Хтось принципово проти якихось там промислових кормів. Тоді ми кажемо, що можна просто збалансувати натуральне харчування. Головне не годувати зі столу, не давати якісь там смажені там речі, якісь ем, копчені, солоні, то цього не можна робити.
Ще один важливий момент – відповідальне ставлення до улюбленця. Медичні процедури, вакцинація та харчування є необхідними, але головне – це турбота і увага господаря.
Головне це любити. Головне, я завжди кажу, що краще зверніться до лікаря, хоча б зателефонуйте, проконсультуйтесь. Дуже багато адміністраторів, ветеринарні лікарі, вони завжди дають консультації. Вам бажано розібратися, ви ж не просто купляєте щось, ви купляєте собі улюбленця, тому бажано спочатку хоч трошки про нього дізнатися.
Перш ніж заводити нового улюбленця, варто зважити власні можливості, підготуватися до догляду і пам'ятати, що тварина – це повноцінний член родини. Кирил Дмитрук, Олександр Молчанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.